Шановні делегати Всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі, для того, щоб форум працював на постійній основі, є пропозиція обрати двох координаторів, які будуть виконувати функції співголів Всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі. Ці координатори в щоденному, я підкреслюю, це режимі будуть реалізовувати ті важливі завдання, в тому числі Тетяни Сергіївни, щодо реформування таксомоторної галузі України, про які ми вже сьогодні багато говорили. Пропоную обрати співголовами Всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі голову правління В Г О «Українська таксомоторна асоціація» Глазюка Анатолія Віталійовича та співголову робочої групи з впорядкування перевезень пасажирів таксі в місті Києві при К М Д А, почесного члена правління В Г О УТМА Антонюка Андрія Сергійовича. Я хочу зауважити, що це не вибирають кудись в бюджетний комітет парламенту і щось ділити. Це вибирають те, довести до кінця те, що робиться, і те, що ми хочемо один раз зробити і показати приклад, що ми є освічена, достойна нація. Знаєте, буде багато зауважень, як і були ті демонстрації, якими всі пугають. Хочуть політизувати цей процес. Я пропоную слідуюче. Я хочу, щоб ви, перше, підтримували всіх нас, хто цим займається кожен день. По-друге, бо настоящих буйных мало, вот и нету серйозних вожаков. Я не хочу, щоб цей закон, який зробить українське таксі привабливим до інвестування, достойним до праці, був забитий, і це кожноденна робота, тому ваші поради і ваша підтримка дуже важлива. І я хочу, щоб ми їх підтримали, бо атаки будуть. Ви подивіться цифри, в який тіньовий ринок ми залізли. Я кажу відверто, що навіть будучи в дві тисячі п'ятому році дуже серйозним міністром, я не зміг побороти ні мафію в аеропорту, ні мафію на вокзалі. Я хочу, щоб ми жили так, як ми прилітаємо у Франкфурт на Майні, в Прагу, Варшаву, будь-яке місто цивілізованого світу. Ні в кому преференцій, ринок є ринок, і перемагає той, хто працює, і той, хто достойний цього. Тому будуть нападки, але прошу, є портал, знаєте, хай говорять, щоб дурь кожному була видна. Вся сила нашої майбутньої перемоги і того, що ми зробимо з цим законом, в тому, що «а почему, собственно, всегда будет ответ». Логічні, Обґрунтований і той, що є правда. Тому я прошу проголосувати за Антонюка і Галасюка, бо вони з першого дня з нами, я, верніше, я з ними, це роблять, і той проект закону, про який говорили, багато фахівців кажуть, що то є обґрунтований один з найкращих законів, де є і досвід, і де є правда. Давайте проголосуємо. Хто за, щоб їх обрати з координаторів? Рішення прийнято. Давайте привітаємо двох співголів, що вони одягли ярмо.